Привіт, друзі! З вами я, Solony. Сьогодні ми будемо знімати, як я там, про ліфт. І, друзі, я, я нікому не дзвонив. І, друзі, пишіть у коментарях, у кого таке ж так лагає, що коли ти на кнопочку якусь нажимаєш, то, то наприклад, в руки не береться чи ще там щось. Ну от у мене таке. І сьогодні я вам розкажу, як е, получити м, оцього класа Купідона. І Купід... у, у нього є е, лук, і він, і коли він стріляє у якогось там моба, друзі, то він е, добрим ставає. І щоб його отримати, треба в катки бути добрим, нікого не бити, навіть є, ще з, др- ще з друзями гуляти. Ну, коротше, треба бути мирним, щоб його отримати. І він появляється з, з процентом нуль, нуль, нуль запятая нуль один відсоток. Да. Друзі. Він, у нього така рідкость, бо і подивіться, скільки він стоїть. Космічні, космічні гроші. двісті чотирнадцять тисяч монет, а золота тр- для нього, друзі, треба М, дві тисячі сорок. І в мене, як завжди, ошибка. Ну нащо мені ця ошибка? Спокійно не дає мені відео записати. Відкриваємо холодильник. Друзі. Так. Продаємо це все. Алло, продавайся. Та продавайся, алло. Та ну та продавайся.
Чи не продається? Зайди, зайти ще й до них не можу. Ух. Та ну та продавайся. Ну от подивіться, знизу на мої гроші там будуть такі монети. Подивіться. Чи щось змінилося з моїми грошами? Ні. Та ну, знову ж, та знову ця ошибка. Друзі. Знов заходить, знов перезаходить треба. О, наконец-то поменял. Хардкор я буду сам. Бо я на хардкорі про. Ну, не такі уж, друзі, про я на хардкорі. Алло! О. А. Ви бачите там часи? Починається через там, через там написано і п'ять секунд. Вони не міняються. Це що за м, лаги чи баги? Друзі, напишіть у коментарях, що мені зробити. Чи перекачать Roblox, е, чи там щось в настройках мені. Ось що настройки у мене. Фух. Якщо знаєте, то пишіть у коментарях. Та ну та мені це нормально відео не дає записати. І треба, друзі, ще й без класа бути, щоб оцього класа Купідона получить.
Ну, давайте хоч до нього. Тільки можна же було вибрати хардкор, ну пусть. Спускаємося. Блін, а грошей не хватає сразу на десятий та. Даже немає слів. Друзі. Цей чувак просто вийшов. Алло. А. А чо? Що за. Що за. О! Та тут такі сундуки не відкриваються. Та ну. Та ну, алло. Ого. І не собирається. Та ну, та чо не собирається? А та ну. Та ні, ну це, це издевательство. Та ні, ну, друзі, це издевательство надо мною. О. Друзі, як ви бачите, я, с- я без класу. О, куриця забагалась. І сундук не відкривається. О, відкрився. Коротше, я просто виходжу з катки. Бо в мене постійно багає. Ой, багає.
Друзі. То що на, на, евак- на евакуацію не нажимається. Ну хоч тут щось нажимається. О. Нормально даже й не полутали. И время остановилось. Друзі, е, ми вже на цьому будемо закінчувати із-за цих багів. Том- Тому поставте лайк та підписуйтесь на канал і ждіть, поки е, папа мені там щось настроїть, е, чи ви е, напишете на, у коментарях щось, щоб зробити, щоб так не лагало чи багало в мене. Так що всім пока!